Кожен кума як героя зустріча. Виграв він у лотерею москвича, накупив собі копицю різних книг. Цілий тиждень пронудився біля них. Знаю, каже, всю конструкцію на п'ять. Якщо хочеш, можу, куме, покатать. Розмістились у машині ми удвох. Кум усівся на сидінні, наче Бог. Нажимав він півгодини на стартер, а мотор сердито рявкнув і завмер. З-під капота пара хмарою пішла. Кум за голову схопився. Ну і діла, видно, масло не в ту дірку я залив, у моторі всі подшипники спалив. Закотили ми машину за сарай. Розберем мотора, куме? Розбирай. Ухопилися ми дружно за ключі, заходились колупатись у москвичі, відкрутили всі шурупи й гаєчки, кум з циліндрів повисмоктував свічки, потім витяг всі пружинки, клапани. Подивись, чи не спалені вони? Цілий день ми провозились, а вночі потомились і поснули в москвичі. Вранці кум мене як схопить за рукав. Мамо рідну, всі деталі хтось покрав. Очі вилупив, неначе ідіот. Залишились тільки кузов і капот. Він подумав та й говорить: Юренда, що покрали всі деталі, не біда. Краще мати без мотора лімузин, не потрібний ні мастило, ні бензин. Зараз візьмемо ми пива, хліба, ковбаси та й поїдемо на природу у ліси. Я стою собі, цигарочку курю, в тебе психіка звихнулась, говорю. Ти ж не двинеш ні назад, ані вперед, бо у тебе ж без мотора драндулет. Кум сміється. Я придумав, каже, трюк. В мене ж розум, як у доктора наук. Тільки, каже, дисциплінку я люблю. Все робіть, як по команді, що звелю. Заходились упаковуватись ми. Тобто я, мій хитрий кум та дві куми. Щоб культурно провести у лісі час, прихопили ми консервів і ковбас. По команді всі уперлися гуртом, хто руками, хто плечима, животом, покотили на дорогу драндулет. Посідали, хто назад, а хто вперед, умостились на сидіннях, сидимо, поглядаємо на кума і ждемо. Чуємо, Їде по дорозі грузовик. Кум як вискочить з машини та у крик: «Зупинися, поможи, браточку, нам!» Лопнув дифер, тріснув поршень пополам. Прив'язав нас, не торгуючись, шофер. Гаркнув, диркнув і дорогою попер. Кум рулює та не тисне на гальмо, мов на крилах на причепі летимо. За годину долетіли до лиска. Кум сигналить водієві і гука: «Гей, браточку, зупинись, дай гальмо, відчепи нас, ми водички поп'ємо». Відчепились. Полягали в холодку, загоряли на травички на піску. Як поїли помідори й ковбасу, то набридло любуватись на красу. Ми машину на дорогу потягли, бо тепер у курсі діла вже були. Кум прекрасно провернув свої діла. На буксир нас чорна «Волга» узяла. Так летіла, мов спішила на пожар. Нею мчався на нараду секретар. Дотаскав нас до самісіньких воріт, ще й сказав нам: «До побачення, привіт!» У шоферів же є правила тверді: не лишати чоловіка у біді.